Що це за робота і що це за саме?
Ну, приїжджає їх там несколько.
Людей ось не дають проголосувати, пожалуйста.
А чого не?
А їх, їх впустили в списки, що вони на дому. Не заяву, не, заяви не писали, ніяких справок немає.
А вони своїм ходом десь, да, десь якісь задання пишуть.
їх. Що, що прошлі вибори, що ці вибори, що це за новості?
Голосовали?
Не дають.
Так не дають людині проголосувати.
Чого? Чого вам не дають?
Ждіть дома, будемо при.
Списки неходячих їх записали.
Мінаєва Надія Семенівна. Е, Я не подавала заяв, що я хочу про- проголосувати на дому. От. Прийшла, е, списки сказали, ждіть дома. Я прийшла на участок, я хочу на участок, я не подавала ніяких заяв. І мій будинок стоїть рядом з виборчою.
Оцей п'ятиэтажка.
Е, да. От. Вулиця Леніна, 63, квартира 24. Один шаг. О. Мені відмовили і по- послали мене у, в адміністрацію, де завірені вони мотивують завірені.
І всім відмовляють. На якому основанні?
Просила показати закон, на якому основі вони включили мене в списки. А. Вони пояснюють, що стоять штампи, ми не маємо права і так далі. От. Я знаю, що треба подати заяву, що я хочу на дому, це в законі. Попросила той закон розкрити. Вони кажуть, не будемо вам розкривати цей закон.
До спозер- спостерігачів ви зверталися, да, до, ну, рядом, що там знаходиться?
Ні.
Ось о, ми спостерігаємо.
Ну так, да, звернулася я до спостерігачів. Там. Вони розстроїли, почали з усіх боків кричати, ідіть, ви тут нас мішаєте, нікого немає, щоб видавати бюлетні.
Не хотіла
Ну, вони вам сказали, що прийдуть до вас додому о котрій годині.
І не сказали, в котрій годині.
Не сказали.
Сказали, ждіть.
Я поняла. Надежда Семеновна, все знают, что вы на твердых позициях стоите и решили вас выбросить.
Да, і просто-напросто убирають людей.
И все.
Да.
Очень приятно.
У мене до вас запитання, ну, давайте так, загально.
Можно ваше посвідчення?
Я реєструвався тільки що у вас.
Вы зарегистрированы.
Да, я зареєструвався, все як положено. Ну, все, посвідчення, паспорт.
Я посмотрю, да?
Дивіться. Я знімаю.
Юрий Анатольевич, очень приятно.
Два запитання. Дільниця е, у нас, виходить, районний будинок культури не готова до виборів, в ній не було інформації про депутатів, кандидатів в депутати.
Да.
На 12 годину, так.
Не было инфо-
Да, я це зас- Ні, я була з головою комісії. Е, Як, що ви скажете на це? Що не було інформації про кандидатів?
Я вам ничего не отвечу на этот вопрос. Вы можете составить акт, если у вас есть э, действительно подтверждение того, что она не была готова.
Відео є у мене. Дякую. Е, і вторе питання. Люди, е, з- ну, значить, е, ті, що в списках попали, голосують на дому. Вони не мають права голосувати на дільниці?
Нет, согласно законодательству не имеют. К сожалению, у меня есть список заверенный, и проголосовать здесь они не могут. Ровно в 12 часов к ним выйдут.
Дякую.
Выборы проходят, все своевременно, пока нарушений никаких не выявили.
Спостерігачі, у вас зауваження до виборів є? До організації по. Дякую. Це у вас інформації на участку не було. На, на 12 годину, виходить, інформація для про. е, Ви тих, про депутатів у вас на дільниці не було, так? Да? На початок виборів.